Сьогодні ми вивчаємо цифру 1. На минулому уроці ми з дітками шукали, де центр кожної фігурки. Кружечок, трикутник і, звичайно, сьогодні у нас клітиночка. Ось наша клітинка, вона квадратна і вона теж має серединку. Чому ми це шукаємо? Тому що цифра 1 починає письмо саме з серединки клітиночки. Ось вона. І вона біжить у правий куточок, ось сюди. Тільки що я це діткам пояснювала, але спинку вона має не рівно, а вона обов'язково має спинку під нахилом. Начебто ось там, де починався наш носик, там і закінчується наша спинка. А ну, дітки, скажіть мені, будь ласка, що неправильно в цієї циферки 1? Що в неї неправильно?
А то, что
Боже, боже,
спина. Спина ровная.
Яка спинка в неї?
Нет, из-за того, что носик.
Ні-ні-ні, Тимур, ось ця одиничка.
А то, что ровная спинка.
Ровна спинка. Що, Катя?
Неровная спина.
А яка вона повинна бути, ця спина?
Она, ну, под наклончиком.
Під нахилом вона повинна бути, це правильно. А скажіть мені, будь ласка, що з цією циферкою 1 не так?
То, что
Зараз ви вислухаєте.
И с носиком малая.
Розстояння?
Да.
Угу, відстань маленька, так. Вероніка, що не так з цією одиничкою? Я підказую, звідки повинна починати.
Она просто такая маленькая,
Ні. Ні, Кіці, а ну подивіться уважно. Звідки я починала писати цифру 1? З
точки.
Серединки. А ця цифра 1 починається з серединки? Це серединка клітинки?
Ні.
А чому ви це не побачили тоді? Бачите? Вона повинна була починатися ось звідси. Бачите, в неї носик коротенький. А ну ще мені скажіть, будь ласка, ще одну одиничку пишу. Зараз уважно дивимось. Що з цією одиничкою не так? Ні, не кричіть, не кричіть, по черзі. Давай, Тимур, почнемо.
Потому что носик маленький.
Ага, Аріна, що не так з одиничкою? Ось цією. Вона неправильна, щось в неї не так. Що? Арішка. Арішка думає, зараз каже Катя. Вероніка, Єва.
У нее
Катя?
Просто у нее такая вот так, она маленькая. И у нее неровная.
Ага. Я зрозуміла, Катюш. Я тебе зрозуміла.
Вот это.
Добре.
То, что она маленькая палочка.
Угу. Вероніка, Єва, ваша думка.
Потому что, ну, коротенькая я спинка.
Угу. Дивіться, я починала її з серединки писати?
Да.
Серединки, це правильно. Куди повинен бігти носик? Куди?
Вверх.
В куточок.
Куточок.
Як цікаво, да? Позіхаємо. В куточок він повинен бігти аж сюди, дивіться, от сюди вона повинна була забігти. А вона де в мене зупинилася. Бачите? Якась ледаща одиничка, не туди вона пішла. І спинка повинна дійти теж до кінця, вона повинна доторкнутися підлоги. А то вона в нас скаче там, незрозуміло де, бачите? Угу, добре.